Лялькова вистава «Пригоди жабки у великому місті».
Добрий день усім усім, і дорослим, і малим. Я дівчинка Катруся, рада вас усіх вітати. Яка гарна стоїть погода, сонечко світить, літо навколо. Наберем в долоні сміху і потремо рученята, щоб могли спостерігати. Потремо швиденько вушка, щоб могли ми гарно слухати. Підем разом помандрувати, щоб цікаве пізнавати. Ой, погляньте, хтось іде.
Ква, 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 привіт, привіт. Я хотіла залягти у ставку м'ягесенько, але сонце припекло, встала я раненько, і живіт загуркотів, їсти дуже захотів. Комарі на лихо заховались в нірках, сплять собі тихенько, не виходять з нірки. А сусідка жабка мені підказала, що ось тут у місті їжу різну-різну можна тут купляти. От я й пристрибала. Ось до вас у місто, а поки стрибала, я таких картинок тут у вас набрала. Я прикрашу хатку гарно та красиво.
Що ти, жабко, що ти? Це ж дорожні знаки. Вони регулюють рух людей та транспорту.
От дивина у вас у місті відбувається. У мене в ставку такого немає. Де хочеш пливи, де хочеш сиди.
Значить, треба, жабко, познайомити тебе з цими знаками.
Цей знак показує, що ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Перед тим, як перейти дорогу, поверни голову вліво, аби впевнити, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи нема автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь на інший бік. Зазвичай такий знак ти можеш побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика, але це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ти можеш перейти вулицю лише у спеціально відведеному місці, по зебрі, і ні в якому разі не перебігай дорогу, це небезпечно. Якщо ти побачив знак на дорозі, на якому намальований велосипед у червоному кружечку, щоб ненароком не стати порушником, злізь з велосипеда або з самоката та коти його до необхідного місця.
А ось цей знак часто встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Ходити на таких ділянках дороги, а тим більше переходити на інший бік, небезпечно для життя. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус чи тролейбус, показує, що виключно в цьому місці ти можеш сісти у транспорт або зійти з нього. А ось один з найважливіших дорожніх знаків для дітей – знак «Пішохідна зона». Автомобілям тут їздити заборонено, дозволено рухатись лише пішоходам. Зрозуміла наша гостя, що вона накоїла, і пішла повертати знаки на свої місця.
Ой, дивіться, знов щось тягне. Ну й навіщо тобі світлофор?
Не знаю, про що ви говорите, але він такий гарненький. Я підійшла до дороги, а він мені підморгує різними оченятами. А особливо сподобалось зелене око. Буде під колір моєї гарної шкіри. Поставлю замість його ліхтаря і буду милуватись ним.
Жабко, але ж світлофор працює від електричного струму, а в твоєму ставку, на жаль, його немає.
А я тут думаю, чому він перестав підморгувати мені? Дуже жаль.
Давай краще ми покажемо, як він працює і для чого він.
Як по вулиці ідеш, будь уважним, друже, під машину попадеш, небезпечно дуже. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи неначе метеор ти стомильним кроком. А якщо червоне враз спалахнуло світло, зупинись, щоб у цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить, на дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як здоровим хочеш будь, завжди і усюди, правила ти не забудь, що створили люди.
А зараз перевіримо, як ти, жабко, запам'ятала, на що вказують кольори світлофору. Якщо побачиш червоне світло, то потрібно завмерти. А якщо побачиш зелене світло, то будемо танцювати.
Так, я спробую.
Малята, а давайте разом з жабкою теж пограємо у цю чудову гру.
Ох, і натанцювалася я з вами, але ква-ква їсти ще дуже захотілося. Допоможи мені, будь ласка, знайти магазин, де можна купити смачненьких комариків.
Добре, допоможу. Сподіваюсь, ти запам'ятала правила дорожнього руху і будеш їх виконувати. А наші діти, думаю, теж запам'ятали і будуть уважними на дорозі та будуть виконувати всі правила дорожнього руху. Ну що, жабко, давай скажемо нашим діткам до побачення, а я проведу тебе до магазину та пригляну, щоб ти знову нічого не накоїла. До побачення, малята!
До побачення, ква-ква!